Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Хороші новини для українців за кордону, хороші новини з Польщі. Друзі, глава Міноборони Польщі заявив про передачу Україні ще озброєння, ще танків. Також буде побудований сервісний хаб. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Також, друзі, крім танків «Леопард», Польща також надасть Україні ще шістдесят танків тверді. Взагалі, Блащак також повідомив, що в Польщі буде створено центр обслуговування переданих Україні танків. Він, друзі, зазначив, що польська сторона готова запустити хаб, але наразі, друзі, головною проблемою є брак запчастин. Також він додав, що це буде основною темою його переговорів з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Я очікую, що міністр Пісторіус, додав він, вплине на німецьку промисловість, щоб запчастини для «Леопард» все ж таки постачались. Це виклик, який стоїть перед Німеччиною, Польщею, Канадою, практично перед усіма країнами, але, звісно, цю проблему може вирішити лише Німеччина і німецька оборонна промисловість, так, друзі, пояснив віце-прем'єр. Водночас він також зазначив, що польський оборонно-промисловий комплекс також готовий виробляти необхідні запчастини, але всю необхідну документацію має лише виробник, тобто німецька компанія. Друзі, Блащак також підкреслив, що в рамках танкової коаліції, сформованої Польщею, окрім чотирнадцяти танків «Леопард», які надає Польща, до складу батальйону також увійдуть вісім норвезьких і канадських танків, шість іспанських танків, також машини підтримки, які має надати Фінляндія. Взагалі, друзі, підсумовуючи тему, тематику танків і надання озброєння Україні, хочу також нагадати, що в п'ятницю через рік після початку російського вторгнення в Україну прем'єр-міністр Матеуш Моравецький оголосив, що Україні передано перші танки «Леопард два». одинадцятого січня, друзі, у Львові президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща вирішила передати Україні роту танків «Леопард два» у рамках створення міжнародної коаліції в цьому питанні. Також, друзі, хочу нагадати, що двадцять п'ятого січня уряд Німеччини оголосив про поставку танків «Леопард два» в Україну і також, друзі, про видачу відповідних дозволів країнам-партнерам, зокрема Польщі, які хочуть швидко передати Києву танки «Леопард два» зі своїх ресурсів. Також, друзі, того ж дня президент США Джо Байден, він також заявив, що США поставлять Україні тридцять один танк М один «Абрамс». Також, як оголосили в Білому домі, для України будуть закуплені танки, кількість яких відповідає одному українському батальйону.
І також раніше, друзі, одинадцятого січня британський уряд підтвердив, що планує також запропонувати українській стороні танки Challenger два. У наступні тижні влада Лондона, друзі, уточнила, що надасть Києву чотирнадцять танків цього типу, які повинні дістатися на фронт перед літом. Ось такі, друзі, новини щодо озброєння, щодо надання озброєння Україні, щодо надання саме танків. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі!